Всім привіт! Я йду в пральну кімнату. Сьогодні буду прати. Якщо там є місце. Тому що зараз всі активно перуть. Хоч нас і небагато в готелі українців. двадцять вісім чоловік, начебто так кажуть. Залишилось зараз. А, ні, є. Тут тільки суш. Ось люди сушаться, там залишилось сорок хвилин, тут три. Стоп, чи це вони... Це воно вже посушилося? Чи це ніхто ще його... А ну, чекайте. Стоп. Це не, це не вімкнули, чи що це? Не зрозуміла. Ну, давайте. Так, це... А, це вже сухе. Це вже хтось посушився. Все, тоді треба вимкнути. Так, ця машин, е, машинка поломана, буду тут прати. Ось принесла речі свої. В столовку йду. Зараз глянемо, що там нам дають. О, що це таке? Насипалося.
Да там есть.
Штучки. Таке на ранок дають.
Спасибо. Вот это я давно тебя хотела задать.
Молочко візьмемо.
Нет. Да. Нет, пятнадцать дробь два. Но два я пятнадцать. Я даже, ну да.
Сьогодні томатний суп.
Кислая юшка.
А кажуть, кисла юшка. Я люблю такі яйця, булочки, зелені яблука і два мандарина.
Зеленый пакет.
<laughs> Зелений пакет. Ось така смачна їжа. Мені норм. Так, взяла булочки, одну з'їла. І змогла взяти дві мандарини. Щось взагалі мало дають фруктів. Пару штук тільки. Там люди йдуть. Он. Ой, булочка зараз впаде. Так, сьогодні, може, вийду на вулицю. Як зніму якесь відео, то пару днів вже не виходила. Аж незручно. Хочеться ж все по максимуму показати. Так що, можливо, продовжимо пізніше.
Так, продовжую відео. Вирішила набрати собі на завтра томатного супу того. Мені подобається він. Він кисловатий, але я люблю кисле. Я чекала його, напевно, тижня три, вже давно не давали. Наберу, залишу в холодильнику, завтра розігрію. Тому що в основному дають жовтий суп. Здрасте. Ой, чуть не впало. <laughs> Е, в основному дають жовтий, а він же так набрид. Буває грибний, але грибний набагато рідше. Томатний взагалі дуже рідко. Його наші називають борщем. Ну це томатний суп просто. Я навіть коли колись буваю там в кафе, то часто замовляю собі томатний суп. Він дуже, дуже схожий, до речі, на цей. Так що він добрий, я вважаю, що можна взяти. Так, ось він. Бачите, який супер.
Я йду тогда. Я йду в комнату.
Я прийду, прийду. Угу.
Ну, я
Так, мені треба отак.
Идите с вами, я не буду вам подходить.
Ой, Боже, який балаган. Це капець.
Не, Серега там.
Приїхали в гості там люди, які тут жили раніше, вже живуть в іншому місті. В гості. І це ж розповідають, діляться своїми враженнями. Ну, цей суп ніхто більше їсти і не буде, вони його викинуть. Ще пів каструлі є. Такий запах класний.
Если мы на без двадцати три поедем, мы приедем
М-м-м. Так що мені буде ще на два дня їсти його.
четвертого.
Якогось бут- бутерброда зробити, та й буде.
Ну, может, сходим в магазин. Ну, в общем, я тебе... Ну, хорошо, давай, я тебе будем данс, я тебе позвоню.
Все. Така я. Такий контент. Супер контент. <laughs> Ну, я ж вам кажу, що знімаю все. Так що все, зараз витру. Залишу, хай вистигне, і потім в холодильник покладу. Так, все. Зараз іду <clears throat> до однієї жіночки, вона мені масажі робить тут. Я її фарбувала волосся, а вона мені масаж робить. То я зараз зайду в масаж обличчя. Такими баночками, присосками. Ну, це я знімати не буду, але просто кажу вам. Десять сеансів, вже, напевно, восьмий цей раз, я не знаю. Вона там з того боку. А вон там вона навіть у дверях стоїть.
Так, тачка тут стоїть. Вон, бачите, розмовляє з кимось. Все, пішла я. Масаж обличчя зробила. І якраз тут поруч ця кімната, і якраз прання зараз заберу. Перекладу в сушарку. О, до речі, можна навіть у дві сушарки. Хтось носочок забув. Ніхто ж не пере сьогодні більше. Сьогодні в нас п'ятниця. Відео там можуть виходити з запізненням. А, тут є в когось. Тут у когось. А, в когось є. Все, тоді тільки в одну сушарку не буду займати в людини. То це ж сушарка, це десь три години. Що людина буде чекати чи що? То я одну їй залишу, одну собі візьму сушарку. Так, а тут у нас почистили люди. Да. А, там почистили, а тут чистити не треба ось. Зараз я вимкну спалах. Дивіться, бачите? Не зовсім люди вміють користуватися технікою. Так, а воду? Води нема. Так, чи може в цю краще, я навіть не знаю. А, тут взагалі ніхто не, не прибрав. Тільки воду злили. Ладно, я в цю буду. Курточку попрала. Ой, різні такі речі. Ну, це, думаю, що особисте, так сказати, показувати не варто. Так що на паузу. Так, начебто переклала. Давайте глянемо. Можете мені там написати в коментарях, що ти показуєш. <laughs> Чи це думаєш комусь цікаво? Друзі, ну, знімаю все, так що кому не цікаво, просто переходьте на наступне відео, хто любить більше там природу, бо на каналі про природу багато. Так, що в нас тут? Три години. Ну, три години нормально. Iron Dry. Три години. Все. Хай сушить мої речі. Ось цікаво, куди нас перевезуть, і що там буде можливість отак попрати, бо тут я вважаю, що це просто ідеально. Повно машинок, це безкоштовно, що саме головне. Ще й плюс суш, суш, сушилочки є, бо так же ж ти його ніде не посушиш в номері. Електробатареї не, не вімкнуті, неможливо так посушити. Все працює, а деякі люди розповідали, яких перевезли, що там або за гроші треба буде прати, ну, перуть за гроші, треба платити там за одне прання, по-моєму, шість євро, ну це дорого. Плюс ще ж свій порошок, все.
Ну і хто його знає, а чи взагалі там, можливо, я ж не знаю, куди перевезуть. Може, взагалі потрібно буде ходити прати кудись в місто, в їхні такі центри для прання. Вручну ж ти ж не будеш все прати. Я не знаю. Ну тут в цьому сенсі в нас дуже класно. Це зробили спеціально цю кімнату для українців, коли два роки нас сюди почали після початку війни приймати цей готель. Це спеціально виділили кімнату і зробили для українців пральну кімнату. Таку, бачите? Ось. То я не знаю, що там буде на новому місці, але вже дасть Бог, як будемо живі, здорові, я вам покажу, як там нас влаштують і що там буде далі. Ось. Так що все, пішла я, може, піду на вулицю ще. І також щось, може, вам зніму, покажу. Так, що там за погода, до речі, сьогодні? Зараз вийдемо, покажу вам ще гортензію красиво. Вона вже розквітувала так супер. І вона двохкольорова. Дивіться. Ця блакитна, камера не зовсім і передає блакитний колір. Ну, вона блакитна, а показує як фіолетовий. Ось. А ця рожева. Дивіться, яка красу, красуня. Ось. Взагалі. Як каже моя мама, очі забирає. <laughs> Супер. Дивіться, яка краса. Ще вам трішки у відео цьому покажу. А, до речі, це одна й та сама гортензія. Тут також блакитний колір є. Мені колись мама розповідала, бо я у квітах не дуже сильна. Е, все залежить, колір залежить від е, ґрунту, від кислотності, здається. Виправте мене в коментарях, якщо я неправильно щось кажу. Що якщо колір якоїсь там, е, ну я не знаю, як правильно пояснити, якогось більш блакитного чи більш рожевого відтінку, то це, на це впливає ґрунт. Тобто можна одного сорту і от кольору гортензію посадити в різних частинах своєї ділянки, наприклад, або в горшок, але різний склад ґрунту зробити, і гортензія буде іншого кольору. Не знаю, правда чи неправда, виправте мене, якщо, може, я помиляюся, якщо я вірно зрозуміла, може, я й невірно зрозуміла. Так що просто тут дивлюся, ось вона начебто ем, рожева, і тут раз, а ця блакитна. Тільки що камера не дуже показує, ну, не знаю, вам не видно. Трохи камера прикрашає колір.
Так, ну все. Пішла я займатися своїми справами. Ще потрібно трохи доскладати речі. Ось. Та й якось далі воно буде. Такий автомат тут у нас стоїть. Платиш кошти, можна карточкою розрахуватися, можна е, туди кеш покласти. І все. Тут ще, до речі, якась кімната є. А, це просто склад, мабуть, не знаю. Фу, так. Все, тут коридор. Вихід туди на вулицю можна вийти. А що в мене? А, у мене спалах увімкнутий. Як це я? А, все. Все, я пішла, друзі. Всім пока.